Одинадцята ранку за київським часом. Інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові представити випуск новин. Росіяни півтори години тому вдарили ракетою по Кам'янському району Дніпропетровщини. Є загиблі і поранені, щойно повідомив очільник області Сергій Лисак. На місці удару зайнялася пожежа, її ліквідовують. Інші подробиці поки що невідомі. Перед тим повітряні сили попереджали про загрозу балістики та швидкісну ціль на регіон. На Херсонщині через ворожі атаки загинули двоє людей. Ще п'ятеро дістали поранення. Російські війська атакували тридцять три населені пункти. Це зведення за добу. Усі деталі готова розказати наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо з Миколаєва. Лізо, доброго ранку. Тож, які подробиці можеш повідомити на тепер? Будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Через ворожий обстріл у Херсоні зараз знеструмлено мікрорайон Корабел. Енергетики вже працюють, аби відновити електропостачання. Утім, через перебої зі світлом вода у домівки подаватиметься за графіком. Росіяни опівночі обстріляли житлові квартали центрального району міста. У дитячому садку вибиті вікна. А вчора вранці ворог скинув на місто боєприпас з безпілотника. Спалахнув легковий автомобіль, ще одни, один зазнав пошкоджень. Рятувальники прибули за викликом, ліквідували пожежу. Внаслідок атаки постраждав чоловік. Загалом війська Російської Федерації минулої доби атакували тридцять три населені пункти Херсонщини, пошкоджені три багатоповерхівки, вісім приватних будинків, газопровід, складське приміщення та авто. Двоє людей загинули, ще п'ятеро дістали поранення. На Миколаївщині також було неспокійно. Сьогодні вранці армія Російської Федерації вдарила з артилерії по Куцурубській громаді. Вбили пенсіонера на власному подвір'ї. Його сімдесятишестирічну дружину поранено. Жінка нині перебуває в лікарні. Вчора вранці ворог здійснив артилерійський обстріл Куцурубської громади. У селі Дмитрівка вбито чоловіка, поранено жінку. На ранок вона лишається в лікарні, її стан стабільний і середньої важкості. Крім цього, пошкоджено і приватні будинки, два навчальні заклади, магазин. Виникла пожежа, яку було оперативно ліквідовано. Цього ж дня двічі війська Російської Федерації атакували еф пі ві-дронами акваторію Очаківської громади. Утім, на щастя, ніхто не травмувався. Власне, на цю хвилину це вся інформація. На тобі слово.
Дякую тобі, колего. Спасибі за подробиці. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик стежить за подіями на півдні.
Ударні дрони атакували електромеханічний завод «Купол» у російському Іжевську. Це підтвердив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко. Місцеві жителі пишуть у соцмережах про мінімум два прильоти. Завод «Купол» спеціалізується на розробці та виробництві зенітно-ракетних комплексів, зокрема систем ТОР та ОСА, а також ударних Бе Пе Ел А «Гарпія». Підприємство входить до складу концерну «Алмаз-Антей», провідного холдингу у російській системі Пе Пе О. Відстань від України до Іжевська майже тисяча триста кілометрів.
Блин. Там еще взрывается.
Перед тим, нагадаю, у Росії знову закривали аеропорти через атаку дронів. Вибухи чули у Саратові та Енгельсі. Саме поблизу міста Енгельс розташований військовий аеродром, де базуються літаки Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. Безпілотники також збивали у Ростові-на-Дону, Таганрозі, Новошахтинську та ще трьох районах Ростовської області. У чотирьох аеропортах оголошували план «Килим». Міноборони країни-агресорки заявила про шістдесят нібито збитих безпілотників на територію шести областей та тимчасово окупованим Кримом. Ексклюзивні кадри бойової роботи дронів українського виробництва Ю Джі двадцять шість, більш відомих як «Бобер», на території тимчасово окупованого Криму оприлюднили у ГУР. Там зазначили, що на відео успішне ураження З Р К «Панцирь С один» разом із персоналом, а також радіолокаційних станцій «Ніобій С В», «Противник Г Е», «Печора-три» та російського винищувача Су тридцять на аеродромі у Саках. Надійна зброя у руках спецпризначенців перетворює критично важливі військові цілі держави-агресорки на мотлох, зазначили у ГУР. В окупованому Донецьку напередодні ввечері пролунали вибухи. Про це сповістили місцеві жителі у соцмережах. У різних точках міста виникли пожежі. Російські ЗМІ повідомляють про атаку ракетами Storm Shadow. Попередньо був приліт у районі Донецького інституту кольорових металів, будівлю якого могли використовувати військові. Також є повідомлення про вибухи у районі металургійного комбінату. Офіційної інформації від українського військового командування немає. А керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко повідомив лише, що робота по росіянах у Донецьку була ювелірною. Окрім Донецька, вибухи чули також жителі Ясинуватої, а і все зафільмували на відео.
Вон там, на пятьдесят пятом, что-то горит. Глянь. Ё.
Вибухало вночі у Луганську. За даними Андрія Коваленка, там палала логістика окупантів. І це поки що уся офіційна інформація. Місцеві у соцмережах писали про пожежі на кількох локаціях і припускали, що горить нафтобаза. Російські пропагандисти стверджують, що над містом зафіксували понад два десятки ударних безпілотників. Перевірити ці дані наразі неможливо. Однак на кадрах, якими активно ділилися жителі Луганська, чути звуки дронів.
И туда опять что-то. Это туда.
Это куда?
Это вот туда, по-моему.
Туда же, да?
Ля, капец. Ну, блин, ну как, ты думаешь, они специально туда четыре беспилотника случайно сбили, пап?
Чотири удари завдали росіяни по Запоріжжю та населених пунктах області сьогодні вранці. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, пошкоджено підприємство. Там зайнялася пожежа, понівечені приватні будинки. Минулося без постраждалих. Загалом окупанти завдали за добу понад чотириста ударів. Унаслідок атаки поранений п'ятдесятишестирічний чоловік у Пологівському районі. Росіяни здійснили чотири авіаційні обстріли Гуляйполя, Новоандріївки та Верхньої Терси. Запустили близько трьохсот дронів. Застосували також ер ес зе ве та артилерію. Є двадцять три повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, автівок та підприємств.
Найскладнішим для нас була ніч, коли ворог запустив чотири шахеди по одному з промислових підприємств. Було гучно в Запоріжжі. Один з районів точно сьогодні не міг заснути, це Шевченківський, тому що з другої години по пів на третю ворог атакував безпосередньо один з центральних районів міста Запоріжжя. Дякуючи Богові, ніхто не постраждав, але ж ми бачимо, що в нас є пошкоджених шість багатоповерхових будинків, більш ніж двадцять приватних будинків, автівки, приватні підприємства.
Майже сто п'ятдесят тисяч гривень вдалося зібрати команді «Подробиць» разом із черкаськими волонтерами на потреби сімдесят дев'ятої Таврійської десантно-штурмової бригади. Завдяки вашим донатам ми змогли придбати у підрозділ потужні восьмидюймові еф пі ві-дрони, які зараз на фронті є чи не найголовнішим засобом ураження ворожої піхоти і техніки. Таких пташок багато не буває, тож долучайтеся до зборів. Це внесок в оборону України.
Друзі, знов завдяки вашим донатам ми змогли придбати для сімдесят дев'ятої бригади, яка зараз боронить кордони Дніпропетровської області, десять ось таких еф пі ві дронів. Вони хлопцям допоможуть стримувати оту ординську навалу, яка зараз накочується зі сторони Донеччини на Дніпропетровщину. Я думаю, їм це вдасться. І це все завдяки вам. Дякую величезне.
Дякую за допомогу вам. Це посилює нашу боєздатність і допомагає нам ефективніше боротися з ворогом. Слава Україні, слава Д Ш В!
Слава героям! Друзі, користуючись нагодою, хочу вас попросити долучитись до нових зборів для сімдесят дев'ятої бригади. Реквізити у вас на екрані, тому не проходьте повз, донатьте, це потрібно. Дякую.
Зі знімального майданчика до лав зе ес у змінив своє життя актор Ярослав Герус. Нині він, нині він зв'язківець сто вісімнадцятої бригади, яка тримає оборону на Запорізькому напрямку. Інна Гогой поспілкувалась із актором військовим.
Повномасштабне вторгнення повністю змінило його життя. До зе ес у актор театру та кіно Ярослав Герус долучився буквально зі знімань. Згадує, як майже два роки тому отримав повістку, далі закінчив роботу у черговому серіалі, пройшов медкомісію та одягнув однострій.
Що я до цього віднісся як до якогось проєкту, як до зйомок в серіалі. Тільки єдине, що тут, допустим, зводник режисер, комбат продюсер, ну і так далі. А так в цілому побратими, колеги. Тому якось, ну, мені легко далося.
Військовий позивний Ярослава – «Кадр». Він служить у лавах сто вісімнадцятої механізованої бригади. Спочатку працював із дронами, готував їх до вильотів. Нині відповідає за зв'язок. Каже, його робота не бойова, але вкрай важлива.
Ну, не дарма кажуть, що зв'язок – це нервова система війська. Тут є декілька е, думок з цього приводу, але я думаю, що, в принципі, так воно і є. Якщо не буде зв'язку в батальйоні, це буде позначатись на взаємодії між бійцями і, відповідно, гірше будуть контролювати ситуацію на фронті.
Найскладніше для бійця, коли чує про обстріл наших позицій, а з побратимами нема зв'язку.
Насправді це дуже важко, тому що е, важко, коли хлопці не виходять на зв'язок, допустимо, йде чергова перевірка і не відповідає якась позиція, і вже починаєш теж напружуватись, тому що невідомо, що там відбулося.
Початок повномасштабного вторгнення Ярослав зустрів у столиці. Згодом переїхав на Київщину і пішов до місцевого Т Р О. Село, в якому перебував деякий час, було в ізоляції.
З одної сторони були російські військові, а з другої сторони розбомблена дорога. Тому там не було ніякого під'їзду, тобто ні хліба не могли підвезти взагалі, продукт, ну, з продуктами була проблема. І доводилось, ну, у нас взагалі був період, були відкладені сухарі, собаці там підмішували в кашу, так нам довелося сухарі їсти, тому що ну, продуктів взагалі не було.
Згодом Ярослав продовжив акторську роботу. Згадує, майже за двадцять років творчої діяльності доводилося бачити на знімальних майданчиках і акторів з країни-агресорки.
Приїжджали до нас російські актори, знімались, добре себе почували, а потім Виїхали і почали розказувати, які ми погані. Хоча, по великому рахунку, Україна їх годувала. Після чотирнадцятого року, в принципі, якщо я знав, що це чисто російський проєкт, то це зразу ні, відмова.
Удома на зв'язківця чекають родина та його улюбленці коти. Боєць каже, для військовиків підтримка тилу вкрай важлива. І йдеться не лише про сім'ю.
В окопах, звичайно, більша частина роботи відбувається. Це набагато важча робота в окопах. Але без тилу все одно діла не буде. Розумієте, навіть не те, що там тилові війська, а, наприклад, ну, ті ж самі цивільні люди в тилу. Вони потрібні, вони забезпечують життя.
Після демобілізації Ярослав планує повернутися до акторської діяльності. Найбільше до вподоби йому зніматися у кіно. Мріє зіграти цікаву комедійну роль, щоб глядачі змогли відпочити душею. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Такі новини за мить марафон продовжує Олександр Васильченко. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія, тобі гарного дня. Власна справа за грант від держави. Який ефект від програми мікрогрантів «Власна справа»? Про це поговоримо далі, обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну рівних можливостей.